Той козак, який співає, це ж наше і минуле, і майбутнє водночас. І тут же і дівчатка там, і жіноча, кажуть, половина роду людського. І зразу ж майнуло дві речі. Перше, чи знають глядачі, що предтечею козаків були амазонки? Амазонки, яких свого часу посадила цар мати, звідки назва Сармати, неодружених дівчат на коней, бо чоловіки загинули на війні, треба було комусь захищати рід. І ці дівчата мали дуже цікаві звички. Вони намазували собі обличчя, бо у них сили було малувато важкі мечі тримати. Вони користувались короткими кинджалами. А для того, щоб налякати ворога, вони намазувались, одягались у всякі страхітливі одяги, все інше, роги вставляли е, волосся. І таким чином намазані або амазонки. І вони перетворились у таку могутню силу з часом, не тільки захищаючи себе, а й інших, що доходили е, до Єгипту. Більше того, захищали Трою. А саме цікаве, мабуть, для тих, хто дивиться, що була знаменита цариця Амазонок Фалестра. Так от, коли Македонський вирішив іти на Скіфію, то назустріч вийшла Фалестра з своїм військом. Вона зупинила своїх амазонок, взяла трьох лучниць і пішла назустріч до Олександра Македонського. Ну, Олександру Македонському діватись було нікуди. Він теж залишив своє військо і пішов до неї назустріч. І от вони зустрілись між двома військами, вона подивилась на нього і сказала: «Це ти?» Вона думала, що там богатир, ще щось таке. А потім продовжує: «Я чула, що ти наймогутніший цар, що в тебе великі здобутки, я це знаю. А мене вважають самою красивою, самою розумною жінкою на світі. Уявляєш, якби ми поєдналися, от, яке б у нас, які б у нас були діти». Після цього вони пішли в табір до Македонського, де вона прогостювала два тижні і повернулася з грамотою, в якій Македонський дарував усе, що від Причорномор'я і на схід, і на захід, і на північ, що це володіння амазонок. І мир навіки цю частину. І він не пішов більше після цього в Скіфію, він пішов на схід і в інші країни. Отак, е, такий подвиг незвичний Фалестри зафіксував грецький історик.
Це по-перше. Ну, а ще дівчатка тоді, чи дівчата, вони сідали на коні тільки неодружені. Як кажуть, у них були коси, вони заплітали, і коса захищала і шию, потім це робили косаки або козаки. От, чому їх і називали не зе, а косаки. Вони носили косу ззаді і носили, заплітали бороду в косички. От, і тому їх називали косаки. А потім буква С змінилась на букву З. От, і вони стали козаками, але вони лише перейняли традицію у амазонок. Амазонки ж, коли дівчина виходила заміж, вона розплітала косу, і коса була свого роду символом незайнятості, незайманості. Тобто вона дівчина, і е, амазонка, вона більше ніхто. От, і після цього одягала очіпок і вже становилась одруженою жінкою, дружиною, все. Вона втрачала статус амазонки. Але ще одне те, що збереглось, можливо, ще з прадавніх часів, це два наших етнічних символи, притаманні тільки українцям. Є космічні, є світові, а є два, які притаманні українцям. От на новорічні свята, на Різдво, особливо в Західній Україні, носять дідуха. А дідух – це символ роду. Це от іде сніп, зв'язаний тугим перевеслом, а від нього відгалуження – це родові гілки, теж як снопи, як сім'ї, міцні майбутнього. Це дідух, це дуже важливий символ, символ єдності роду і майбутнього роду. А дівчатка, дівчатка одягали вінки, воно потім збереглось у весільних традиціях. Але єдиний народ, де згадується взагалі вінок, це Шумерія, де цариця шумерів носила вінок, не корону, а вінок. І вінок із дванадцяти стрічок різного кольору і дванадцяти квіток, як символ дванадцяти місяців, дванадцяти е, е, таких е, струменів чи шляхів життя. От. Це дуже символічний такий е, символ був. І він був притаманний шумерам, бо шумери ж прийшли з нашої території, вони принесли трипільську туди традицію. І в них, крім цариці, звичайно, ніхто не носив. Осталося як у цариці. А у нас же дівчата носили завжди вінки. І згадайте дитинство малечу, коли дівчатка завжди плетуть вінки, або в ніч на Івана Купала пускають ті ж вінки, як символи долі за водою. І все це пов'язано одне з одним.
Ось такі цікаві речі, пов'язані з Різдвом. І от якщо дивишся через ці вже окуляри, то не та сірість, яку ми спостерігаємо. Так, пісня тужна, але крізь ту, крізь сірість ви відчуваєте енергію, яка є в тих козаків, у тої родини, що незважаючи на темряву, ні на що, ми все рівно, навіть не одягаючи розові окуляри, ми все рівно побудемо ту сяючу країну, ту гарну, омріяну нашу батьківщину, яку ми прагнемо, яку обов'язково побудуємо.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.